Сьогодні ми в сестрички Ніни з самого ранку, да? Недільний час, перед зібранням ще співаємо. Ваня привіз журнальчики для сестрички.
Так. Щоб ви духовно укріпилися, сестра Ніна, щоб ви духовно обод- підбадьорилися.
Сес... Сестра Ніна, ви ці журнали читаєте з очками чи без?
Без.
Скільки вам років?
Мені, о, Сережка, на порозі вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім років і ви без очків читаєте.
Без очків.
Сестра Ніна, ви скажіть, добре, що от Іван до нас приїжджає чи ні?
Я ти скажу, я тобі скажу від серця, що хочу і люблю його, і бачу його, но душа болить. Ваню, почекай, може, війна когось не їдь, коб тебе не злапали. Хочу, но віру, бо мене до...
А в Вані, Вані є на даний момент поки відстрочка. Бог так благословив, Бог так устроїв, що має троє дітей. Тому, бачите, він з радістю хоче до вас приїхати. Нехай ще приїжджає.
Алілуя! А, Сережка,
Нехай бере, нехай ще бере Галю свою, да?
Сережка, це не за плотом. Треба все поняти, у нього сім'я, йому і робити треба, і сім'ю держати, і, і мене відвідати. Я розумію все, що я хочу, я хочу все легше сказати, а його треба все вмістити, щоб було, ну, не, ти не знаєш в тебе, як було.
Ви знаєте? Да. Знаєте, що люди можуть лишити людей в такому преклонному возрасті, но не Бог. Бог, він призирає сьогодні на вдову, на сироту. І я хочу сказати, що ви не самотня, тому що Бог завжди з вами. І Бог турбує людей, і тому, і тому такі люди, як Ваня, як Сергій і прочі, прочі, знаєте, не лишають вас в вашій старості, тому що ми знаємо всі, що якщо Бог нам дасть дожити, то і нам буде по вісімдесят вісім.
Я знаю.
Якщо Бог, якщо Бог доживе, якщо будемо живі і здорові.
Так. Ну так.
Тому моліться за нас, моліться за всіх людей, які сьогодні в Україні, щоб прийшов мир і прийшла ця довгождана, знаєте, ну, я не знаю, як сказати, чи перемога, чи... Тому що, ну, ужас, що происходить. Ви молитесь?
Спокій в нашій країні, щоб був.
Спокій нехай прийде.
Господи, Сережка, я можу тобі все розказати, що в моїм, на моїм серці молюся, а як же ж не молитися?
Ви молитеся? За, за владу молитеся?
За, за все молюся, з- за всіх молюся, навіть за тих молюся, що їх побили доми, а вони на камінчиками їсти собі на вулиці вара.
За хлопців молитеся? За переселенців, да?
Я їм кажу, Ви подумайте, ви, ми тут Боже є в охрані Божій, тепло, ще уюти робите в хаті, а люди під хату, під муром хата повалена, валя на камінчиках їсти, все не про себе не думати, мені добре.
Ну та.
Ненька добре, а завтра може бути зле.
А кому зараз, знаєте, кому зараз тяжко, що би ви порадили? В чому шукати потіху або крепость? В чому?
Єдним єдинственним нашим батькові милосердні. Бо які би ми батьки не були злі, но коли в тебе дитина щось попросить, ти даєш йому, то батько милосердний так нас любить, що він ще більше заботиться.
Слава йому!
І як ми молитеся, і от як я вчора лягла на віранді, а все одно брошурку, бо з собою книжки я, я вже з Біблією не читаю, бо я, я такі о, легенькі. О.
Угу.
А як ні, то брошурки читаю, бо я належу ще. І так кажу, Господі, читаю, і там пише, що зайвих слів не кажіть. Подякуйте Богові, а Бог знає, які проблеми, і що ти хочеш, і що ти просиш Бога. Ти ще не сказала, а Бог знає все.
А Бог все знає. Але ви вдячні за своє життя, за старість таку преклонну, вдячні Богу за все?
Да. Я Богові вдячна, бо є за що, бо ти сили даєш все побороти.
Амінь.
Амінь.
Нехай ім'я Його буде прославлене.
І так, що я Алілуя, амінь.